Ось підкапотний простір. Е, капотик крутився, зрозуміло, це крило не крутилось. Фара дев'ятий місяць шістнадцятий рік. Пластики всі на місці. Все ціле. Кріплення фари не паялось. Так само дев'ятий місяць шістнадцятий рік. Ця фара не видно слідів зйому зміщень по болту. Цей капот також крутився. Ось тут болти брудні трохи. Не видно по ним, чи вони крутились. Що у нас по бачку? Наверно, відкрутимо краще. Подивимося. Лонжерончики рівненькі, без слідів рихтувань. Ремінь більш-менш навісний. Ось є запотівання. Боже, який цей айфон прекрасний. Півтори тисячі доларів я не можу сфокусувати, блін, на запотівання. Це просто прекрасно. Це, це просто шедевр. Коротше, є. Ось тут запотівання. На кришечці цій. Також клапанна кришка має запотівання. Тут добре. Тут добре, добре, добре. Задня стінка. Ну, ніби більш-менш. Все.